Привіт-привіт! Друзі, хочу подивитися сьогодні таке питання, що чекає на Сумщину в ближайші, ближайший місяць. Давайте так візьмемо. Сьогодні у нас тридцять перше травня, от на червень місяць. Що чекає Сумщину? Ну, по-перше, на зараз. Карта мечів. Ситуація складна. Ситуація складна. Треба багато думати, щоб не допустити гіршого варіанту. Ну, на майбутнє, на цей місяць карта двояка. Закохані. Ну, може бути так, а може бути іначе. Візьмемо додаткову карту. Так. Карта вибору, карта перемін. Ситуація зміниться однозначно через місяць. Ну, зміниться вона через нашу стійкість, через наші здібності, вогонь. І тут також карта дій. Ну, кар- карти говорять про те, що через місяць ситуація зміниться на більш стабільну. Але попереду ми повинні бути дуже і дуже обережні. Дуже обережні. Не наражайте себе на неприємності. Не скупчуйтеся у місцях, де не збирайтеся у місцях, де є багато людей. Тобто краще подбати про себе кожному. Звісно, я не говорю про ті місця, де зараз ідуть бої, пригранична зона, там просто треба виїжджати звідти на даний момент. Карта виїзду.
Зважуйте кожен свій крок. Де ви не знаходитеся зараз, зважуйте, чи стоїть вам це робити, чи може і не треба. Карта завершення. Все ж таки завершиться позитивно ця вся ситуація, що є. Ми надіємося на гарний кінець, на те, що все ж таки збудеться наша мрія, наша надія. І прийде мир, і буде нам усім щастя. Ну, що ж, е, на потім карти випадають більш е, благоприятні, але зараз, зараз треба бути дуже і дуже уважними. Да, потім ситуація буде краща. У нас є всі шанси на те, що буде краща ситуація. Всім удачі!